Реакція на сьогоднішні події у будівлі мерії прес-служба міської ради та виконкому оприлюднила у Криворізьких змі повідомлення з однозначною оцінкою у кривому розі група екстремістів за участю кримінальних авторитетів захопила міськраду. Групу агресивно налаштованих молодих людей, в тому числі неодноразово судимих, очолив екс-регіонал Владислав Штефан. Вони увірвалися в будівлю Криворізької міськради, виламали двері сесійної зали і захопили приміщення. При цьому в холі міськради знаходилися близько 40 працівників міліції, які не змогли зупинити нападників, говориться в повідомленні. Минулого тижня один із організаторів захоплення міськради Владислав Штефан на прес-конференції в агентстві Уніан підтвердив свій зв'язок чотири рази судимим кримінальним авторитетом Юрієм Настусенком і заявив про готовність мітингувальників взяти в руки зброю для того, щоб захопити владу у місті. Активістам, які називають себе Криворізьким майданом, закидають неодноразові спроби зриву сесійних засідань депутатів міськради, виламування дверей в будівлю, блокування роботи управлінь міськвиконкому та навіть погрози на адресу співробітників. Керівництво міста та представники громадських організацій і трудових колективів звернулися до президента України Петра Порошенка з проханням забезпечити законність в місті, говориться в повідомленні прес-служби. Далі Цитуємо з тексту звернення до глави держави. Дані дії ставлять під загрозу нормальне життєзабезпечення промислового центру України. Жителі 700-тисячного міста негативно сприймають такі дії декількох десятків екстремістів, на чолі яких знаходяться кримінальні елементи. У зв'язку з постійними погрозами і радикальними діями екстремістів неможливе проведення пленарних засідань міської ради, на яких повинні розглядатися найважливіші питання забезпечення життєдіяльності міста, допомоги у проведенні АТО, виділення допомоги постраждалим жителям мере. Від імені абсолютної більшості криворісів просимо вас негайно втрутитися в ситуацію і відновити законність у місті. У зв'язку з тими реформами, які зараз проходять по бюджету, ви знаєте, йде децентралізація бюджетів. Було прийнято много нових норм, которые треба обсуждати і всестороннє розсматривати. Мэр города издал распоряжение, были созданы рабочие группы по рассмотрению вопроса. В эти рабочие группы были включены депутаты, специалисты всех уровней, которых это касается, кроме того, общественность города. Шло обсуждение всех этих вопросов, и Вот в самом конце перед сессией появились еще новые вопросы. Вот Поэтому по просьбе постоянной комиссии по бюджету мы Отложили сегодняшнее пленарное заседание э, с тем, чтобы комиссия могла принять новые решения в дополнение к бюджету. Это касается и земельных вопросов, это касается э, ну, всей жизнедеятельности города, каждого жителя нашего города. Вот Поэтому мы должны были очень внимательно разобраться с этим, э, найти ту золотую середину, которая бы устраивала всех. Э, значит, э, ну, люди, которые Собрались у исполкома, ну что-то, видимо, им не понравилось, недовольны были и заняли сессионный зал исполкома. А то, что вот сегодня произошло у нас в городе, конкретно в исполкоме, ну для меня это как бы. Просто не нахожу слова, потому как э, должны приниматься очень важные вопросы для города. Э, Среди этих вопросов, э, кроме этих вопросов, есть еще вопросы, касающиеся и наших ребят, которые находятся в зоне АТО помощи и Мариуполю и, и помощь раненым, ну, много-много вопросов, всесторонних вопросов. И сейчас тем, что они заняли сессионную залу, я думаю, это будет служить только отрицательным образом. Я хочу сказать, что неоднократно проводились встречи с общественностью города. Лично я провел два круглых стола, на которых давались разъяснения, отвечались на все возможные вопросы. Ни одного вопроса не осталось не Да, были замечания, да, были пожелания, вот, но мы работаем над этим. Как только освободят сессионный зал, мы готовы провести пленарное заседание, ну, естественно, проведем заседание постоянной комиссии вот, и сразу же готовы провести. пленарное заседание. Кроме того, на этом пленарном заседании мы должны были рассматривать как основным вопросом субсидии для населения, чтобы и депутаты ознакомились, и наши люди знали и пользовались всеми этими льготами, которые им предоставляет государство. В это сложное время, когда такая сложная экономическая обстановка в стране, это очень важно для каждого жителя нашего города. Сегодня, когда такая сложная обстановка в нашей стране, очень важно сохранять стабильность в каждом ее уголке, где есть мир. И наш город является крупным промышленным центром, который вносит немалую лепту в бюджет и области и всей страны. Поэтому я считаю, что очень важно сохранять стабильность в нашем городе, очень важно давать возможность предприятиям стабильно работать. И то, что вот сегодня произошло, я считаю, просто недопустимым.